Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, зверніть, будь ласка, увагу, якщо бачите ось тут кнопку стежити, це значить, що ви ще не підписані на мене. Натискайте, будь ласка, сюди, на цю кнопочку, ось сюди. Щодня готую для вас новини з перевірених джерел. Натискайте ось тут. Сенсаційна новина. Рада схвалила продовження воєнного стану та мобілізації ще на дев'яносто днів. Тепер вже є чітка дата до третього лютого, заявив нардеп. Як ви думаєте? І, до речі, чи це законно? Напишіть в коментарях. Бойові дії мають негайно припинитися, а поточна лінія зіткнення на фронті має стати відправною точкою переговорів. Спільна заява президента Зеленського та лідерів Європи. Ми залишаємося відданими принципу, що міжнародні кордони не повинні змінюватись силою. Російська тактика зволікання знову і знову доводила, що Україна – це єдина сторона, яка серйозно ставиться до миру. Йдеться у заяві. Так, і в мене таке враження, що більше нікому у світі мир не цікавий, крім нас. Європа та Україна готують дванадцятипунктний план для завершення війни, повідомляє Блумберг. Було вже таке два-три роки тому назад, коли президент свій десятипунктний план розповідав всьому світу. Після того, як Російська Федерація погодиться на припинення вогню і обидві сторони візьмуть на себе зобов'язання припинити територіальні наступи, ми там сильно претендували на їхню територію чи що, відбудеться повернення всіх депортованих дітей в Україну, обмін військовополоненими, а також надання Україні гарантій безпеки, фінансування для відновлення руйнувань і прискореного шляху до вступу в Є С. Санкції проти Російської Федерації будуть поступово скасовуватися, але близько трьохсот мільярдів доларів заморожених резервів Центрального банку будуть повернуті Москві. Тільки після того, як вона погодиться внести вклад у післявоєнне відновлення України. Нормальний такий зажим. триста ярдів зажали. По суті, гарантія є, але цих коштів на відновлення України не вистачить. Обмеження автоматично відновляться, якщо Російська Федерація знову нападе на Україну. Сенсаційна новина. Мирова рада на чолі з президентом С Ш А Трампом контролюватиме реалізацію запропонованого плану. Тобто Трамп буде керувати цим планом європейським і українським, і російським, і американським. Але керувати цим всім буде той хлопець Дональд Трамп, який нам спочатку обіцяє, а потім не дає, а потім дає, а потім не обіцяє і так далі. До речі, пункти до цього мирного плану ще доробляються і можуть змінитися, відповідно думки Дональда Трампа. Можливо, у вас є інша позиція з цього приводу? Напишіть в коментарях. Пишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю, шановні глядачі.